Вітаю! З вами Валентина Гарбуз. До дня народження мого рідного міста я підготувала подарунок для вас. Відібрала топ-15 креативних, концептуальних, оригінальних, ексклюзивних, нестандартних арт-об'єктів у центрі столиці. Повз більшість з них ви проходите щодня, не помічаючи, заклопотані буденними справами. І сьогодні я розплющу вам очі на непримітні скарби міста легенд. Отож, рушаймо! В історичному центрі Києва на фасаді старовинного будинку є досить дивний пам'ятник – Великий ніс. Що ж це за ніс? І чому йому випала така честь? Усі небайдужі до творчості відомого українського письменника Миколи Гоголя знають, що він неодноразово відвідував Київ, любив милуватись краєвидами нашого міста та описував їх у своїх творах. За однією з київських легенд, якось під час прогулянки неподалік від Андріївської церкви Гоголь потрапив під дощ, змок та застудився. Під час хвороби нежить настільки докучав письменникові, що він створив добре відому жартівливу повість, у якій ніс виступає окремим персонажем, що втікає від свого власника та живе самостійним життям. Якщо ви побачите на стіні будинку ніс із закрученими вусиками, проходячи по вулиці Десятинній, не переплутайте його з вивіскою чергового барбершопу. Лише той, хто не бачив портрети Гоголя, не зрозуміє, кому належить такий видатний ніс. Його бронзова копія була створена у 2006 році львівським скульптором Олегом Дергачовим. З 2014 року кияни, які жодного разу не бували в Парижі, але мріють побачити Ейфелеву вежу, можуть зробити це, не виїжджаючи з Києва. Копія знаменитої споруди встановлена на території житлового комплексу «Французький квартал», що на Печерську. Міні-Ейфелева вежа має висоту 16 метрів, що майже в 20 разів менше за оригінал, але не менш приваблива. Особливо ввечері, коли арт-об'єкт підсвічується різними кольорами. Рояль в кущах. Ця ефектна скульптура стала своєрідним пам'ятником польському композитору Фредеріку Шопену до його 200-річчя у 2010 році. Пам'ятник не тільки служить незвичайною клумбою і виконаний у кольорах польського прапора – білий рояль з червоними квітами всередині, але й являє собою справжню музичну шкатулку.
При кожному наближенні до нього інструмент оживає, відтворюючи неперевершені творіння всесвітньо відомого маестро. Автор рояля – скульптор Костянтин Скритуцький, відомий своїми оригінальними арт-об'єктами на вулицях Києва. Це і їжачок в тумані, кіт з вилок, балерина, мозаїчні коти на пейзажній алеї і багато інших вуличних скульптур. До недавнього часу в Києві вже було два монументи засновника міста – лодья на набережній Дніпра, популярна як фотозона серед київських молодят, та фонтан на Майдані Незалежності. У травні 2017-го на Почтовій площі був відкритий новий і досить оригінальний пам'ятник Кию, Щеку, Хориву і Либеді у вигляді маленьких голопузиків. Троє хлопчиків грають з паперовими корабликами на карті Києва. Фігура Кия виглядає найвищою, його руки підняті вгору. Щек дивиться на кораблик, що тримає у руках. Хорив, сидячи навпочіпки, пускає свій кораблик по Дніпру. Фігурку маленької дівчинки, сестри Либіді, можна одразу й не помітити. Вона сидить трохи в стороні на бронзовій лавці, спостерігаючи за братами. Маленька либідь з квіточкою в волоссі махає братам рукою. Поруч з нею на лавці лежить теж кораблик. Автор незвичайної скульптурної композиції – художник Володимир Журавель. У паперових корабликах, які брати пускають по Дніпру, прихований символізм. За словами автора, кораблик – це символ душі, і у кожного вона своя. Хтось тримає, хтось пускає, а хтось вже відпустив. Карта Києва, на якій стоять малюки, являє собою окремий витвір мистецтва. На бронзовій площині в деталях зображені найвідоміші столичні пам'ятки – вулиці, парки, гори, озера, мости, а також пронумеровані і винесені в окремий список 180 пам'яток київської архітектури. Це храми, музеї, парки, театри, фонтани. У нового пам'ятника вже існує своя легенда. Якщо пара хоче, щоб у них народилася дочка, потрібно погладити по голові либідь. Якщо син, покласти руку на голову одного з маленьких князів. Коли доторкнутися відразу до двох, буде двійня. Ну а якщо вистачить розмаху рук, можете охопити й усіх чотирьох. Бажаю удачі!
У 2015 році, напередодні Дня Незалежності, біля центральної будівлі Служби безпеки України відкрили пам'ятник українським воїнам, які захищають рідну землю на сході країни. За задумом авторського колективу, український козак-воїн долає алегоричний образ зла, що намагається наповзти на нашу рідну землю. Зло зображено у вигляді двоголового дракона, що має на голові царські корони і наступає на східні кордони України. Ожилий сірник. Цей об'єкт для клубних резидентів та екоактивістів. Розташований він поруч з клубом «Атлас». Проста на перший погляд композиція несе в собі глибокий зміст. За задумом автора, 4-метровий напівзгорілий сірник з пророслою на ньому зеленою гілочкою покликаний нагадати людям про екологічні проблеми, які існують у нашому місті. Художник-коваль Володимир Білоконь витратив на неї 160 кілограмів металу і близько тисячі доларів власних грошей. Вулиця Січових Стрільців – одна з головних артерій міста і дуже загазована. Цією роботою я хочу привернути увагу до захисту дерев у місті, говорить автор інсталяції. Забруднення навколишнього середовища, знищення зелених зон – головні злочини цивілізації проти живої природи, про які замислюєшся, споглядаючи цей недогорілий сірник. А цей об'єкт неодмінно має відвідати кожен поважаючий себе кавоман. До того ж розташований він в самому центрі столиці, неподалік від будинку музею Тараса Шевченка, і має свою історію. Найбільша в Києві кавомолка встановлена біля затишної кав'ярні. Це точна копія маленької ручної кавомолки, що належала одній німецькій родині, яка мешкала в Україні до початку Другої світової війни. Від'їжджаючи на історичну батьківщину, сімейство залишило кавомолку на згадку власникові кав'ярні. Місце, до речі, цікаве не лише оригінальною скульптурою, а й намальованим тематичним графіті на стіні поруч. Любителі шопінгу можуть навіть вписати своє ім'я в Книгу рекордів України, одягнувши потоптані бронзові черевички аж 92-го розміру, які очолили номінацію «Найбільше взуття, яке можна приміряти». За задумом авторів, скульптура має увічнити нелегку працю страхового агента, який мусив щодня зранку до вечора оббивати пороги в пошуках клієнтів.
А от народний поголос стверджує, що здійснити примірку варто ще й тому, що постоявши у величезних черевиках, ну або як мінімум потерши їм шнурки, ви будете гарантовано успішними у будь-якій справі. Першою в Києві кінетичною інсталяцією є скульптура «Рівновага». Виконана з бронзи та сталі фігура у вигляді дівчини з тендітною статурою, яка балансує на канаті між двома шестиметровими опорами. Коли дме вітер, вона злегка розгойдується, а бронзова канатоходка намагається утримати баланс. Вага всієї конструкції, що розгойдується над головами перехожих, становить майже тонну. Автором чудового твору є скульптор Олександр Лідаговський. За його задумом, дівчина, яка утримує рівновагу, символізує баланс та гармонію людини з навколишнім середовищем у цьому динамічному і дуже нестійкому світі. Кожен з нас хотів би так майстерно балансувати по життю, як ця тендітна дівчина. Але й вона позаздрить спритності нашому наступному експонату. В народі кажуть, добре, що корови не літають. Але над українською столицею дуже навіть літають. Варто лише побувати на вулиці Олеся Гончара. Пам'ятник літаючій корові був встановлений 14 березня 2009 року. Це саме був рік корови, яка є символом добробуту і домашнього затишку. Автор ідеї, київський скульптор Костянтин Скритуцький, розповів, що встановлення пам'ятника було доволі екстремальним. Попри те, що крила корова мала, висаджувати її на дерево довелося самому творцю, адже були вони з пластикових ложечок. Фанатам передачі «Орел і Решка» обов'язково слід відвідати наступну локацію. У сквері в центрі Києва, навпроти колишнього кінотеатру «Україна», оселився мураха з величезною монетою. Пам'ятник заввишки трохи більше 2 метрів, вагою в 200 кілограмів. Він є не лише привабливим експонатом, але й приносить людям удачу або щастя. Щоб дізнатися, що напророкує мураха, досить покрутити монетку, затиснуту в його лапах, і переконатися, що гарні часи на порозі.
Кожен українець трохи мураха, вважає скульптор Дмитро Ів. На думку майстра, наша людина так само, як і ця комаха, працьовита, сильна і наділена інтелектом, а при необхідності здатна разом з товаришами захистити своє житло і від великого хижака. Саме таким рисам національного характеру скульптор присвятив своє чергове творіння. Якщо ж однієї монетки вам замало, рухайтесь далі до пам'ятника жабі. Вона ладна виконати ваші забаганки в обмін на дзвінку монету. Шеститонна бронзова жаба охороняє величезні монети, а у її шлунку захований ківш, куди й потрапляє весь кинутий в пащу дріб'язок. Коли жаб'ячі заощадження досягнуть критичної маси, ківш перекинеться і видасть гроші назовні. Сума до цього феєричного моменту повинна накопичитися, м'яко кажучи, солідна – до 10 мільйонів гривень. Тож не згайте свого шансу, перевірте свою удачу, якщо жаба не задушить. У кого ж монетки закінчилися, а список бажань ні, зробіть 150 кроків від пам'ятника жабі в бік музею води, де ви знайдете дерево бажань. У дерева бажань все чарівне і призначене для виконання прохань відвідувачів. Для них на стовбурі вивішена інструкція, що містить алгоритм досягнення мети. Курочку потреш – багатство знайдеш. До яєць доторкнись – дітьми обзаведись. Яблуко потри – молодість поверни, на птаха подивись – щастя знайди, в дупло записку кинь і бажання збудеться. Тим, хто ж не звик покладатися на удачу і подарунки долі, а постійно прагне до вдосконалення та саморозвитку, варто відвідати скульптурну композицію «Сходи» Олександра Лідаговського. Це незвичайний і захопливий монумент, котрий прикрашає Русанівську набережну у Києві. Основним меседжем об'єкту є необхідність індивідуального росту кожної людини та її прагнення до руху і розвитку. Основу скульптури становлять східці, які зависли у повітрі, а ними рухаються вгору як діти, так і дорослі. Попри те, що сходи 3 метри заввишки і важать 200 кілограмів, скульптура виглядає напрочуд невагомою і легкою. Знаковим є кіт, що ніжиться під блакитним небом, адже йому, на відміну від людини, потрібна лише миска молока і шматок ковбаски.
1 червня 2009 року до Дня захисту дітей на території Маріїнського парку було встановлено пам'ятник каштанам, одному із символів нашої столиці. Він присвячений київським мамам та новонародженим дітям. 89 киянок, які цього дня стали мамами, отримали сертифікати на право висадження каштанів у Маріїнському парку. На одному з каштанів зображена сонячна лодія, символ відродження та безперервності життя в трипільській культурі. Автор роботи – український скульптор Валентин Осадчий. У 2018 році в столиці з'явився ще один пам'ятник каштану на Хрещатику. Бронзова міні-скульптура розміщена на стіні біля центрального входу в мерію. Автор арт-об'єкту – відомий київський художник Марк Галенко. Каштани білими свічками цвітуть, горять і день, і ніч, немов для зустрічі із вами весна їх винесла на стріч.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть.